Щоби посмакувати такими млинцями, трішки треба попрацювати. Починаємо з начинки. На гарячій сковорідці з олією, починаємо смажити цибулину до прозорого кольору, куди викладаємо моркву, трішки підсмажуємо і кладемо дрібненько порізане м'ясо. У мене куряче філе. Тепер ми це все солимо, перчимо. Додаємо трішки сушеного часнику. можна й такого, Закриваємо кришкою і тушкуємо хвилиночок 7, 9, 10. А тоді сюди поміщаємо перець. Колір може бути любий, який у вас є. Ложку томатного соусу. Все це перемішаємо. Ще залишимо хвилиночок на 5, не довше. І хай стоїть чекає свого часу. Другим етапом буде приготування соусу бешамель. Розтоплюємо шматочок масла, додаємо борошна, гарненько помішуючи, обсмажимо це борошно і помаленько будемо додавати потрішечки молоко. Не відходячи від плити, весь час помішуючи, готуємо до закипання. Мускатний горіх до вашого смаку. Хочете, давайте, хочете не давайте. Соус починає кипіти, виключаємо вогонь і ставимо відпочити. А в нас ще завдання посмажити млинці. Млинці робимо солоні ось за цим рецептом. Смажимо явно як звичайні солодкі млинці. І їх з цієї порції борошна й молока, виходить, в мене вийшло 5 штук, мені потрібно 4. А далі викладаємо начинку на млинці. Ось один, показую, кладу я так в, в таку маленьку глибоку тарілочку, туди кладу спочатку ложку бешамелі і начинку, яку ми смажили. Поділила я її на четверо, бо в мене вийде. 4 таких млинці. Ось так загортаю, перевертаю і викладаю на деко, в якому буду запікати. Решту роблю в такій же самій послідовності. Бешамель, начинка загортаю, викладаю на форму. Яку я заздалегідь трішки змазала олією. Тепер поверху кладемо наш бешамель, присипаємо сиром і в духовку. На 15-20 хвилин. І ось такі млинці в мене вийшли. Правда, красиво? А ще й до того смачно! Якщо не вірите, перевірте самі. Зробіть, не пошкодуєте. Смачного вам!